Всім привіт! Сьогодні готуємо блини. Будемо готувати з різними начинками. Тільки сразу предупреждаю, сьогодні будуть тільки солені. Сьогодні робимо тісто на крахмалі. Само для себе цікаво, як воно виходить, все, все прокоментуємо, все зробимо. І будемо робити начинки. Буду робити все постепенно. Спочатку змішуємо сухі інгредієнти. Беру вісім столових ложок борошна. Візьму ще звичайний крохмал картофельний і теж добавлю вісім столових ложок. Потім взяла пакетик ванільного цукру, треба трошки ванільки додати. І зверху насипала ще чотири столових ложки цукру, півтори чайних ложки солі. Змішуємо всі сухі інгредієнти, щоб воно так равномірно трошечки розмішалось. І починаю вбивати вісім яєць. Розмішуємо, потихонечку можна додати трошки молочка, якщо сильно густе, і до густої сметани вимішуємо. Вимішала, щоб не було грудочок, нічого, і тоді вшпандьорила ще остаток молока. Всього молока йде один літр. Якщо хочете робити не менше, половинимо усі пропорції. Не забуваємо про рослинну олію. Можемо олію, можемо оливкове масло, що хочете. Сюди додамо вісім столових ложок. Так як я казала, зверху доливаємо молочка, все розмішуємо. Єдине, що треба залишити тісто десь на двадцять хвилин. Ну, поробіть, підіть начинки. Нічого страшного, якраз клітковина оця розійдеться в борошні, і тісто не буде не приліпати, не рватися, нічого, буде клас. Начинаємо випікати. Сняла тут перший блінчик, ну, бачите, трошечки треба було края його так покоцать, ну а далі всі відходили, як по маслу йшло. Вони дуже м'які і не рвуться. Начинку першу це робимо жульєн. Девочки и мальчики, даю жульєн по пам'яті. Беру пів цибулини, ріжу її отакими кубиками, ну, щоб помельче було, тому що в начинці тоді буде розпадатися. Взяла трошки грибочків, ну, наверное, грам сто п'ятдесят до двохсот. Багато не буду, бо буду робити різні начинки. Тоже отак покромсала, зробила теж кубиками. І що взяла, беру курку. Ну, не удивляйтесь, це не філе, це з гомілки, щоб вона трошки така, знаєте, сочніша була. Наливаю трохи олійки, туди бистре м'яско трошечки починаю смажити. Посолила, поперчила. Все готово. І починаю закидувати інші інгредієнти. Трохи підсмажилося, туди цибульки. Ще трошки підсмажилося, туди грибочки. І все, все протушуємо трошки до золотистого такого кольору, але так, знаєте, не сильно, щоб, щоб куриця приготувалася. Як приготується куриця, почнемо вливати туди Вершки. Як трошки випаряться ці вершки, теж може підсолить, підперчить, подивіться, скільки ви там всього дали. Ще закидую туди трохи твердого сиру, щоб воно розплавилось і було порядком. Протушила, знімаю жульєн і даю йому трохи остить, щоб потім начинять млинці. Дуже гарна начинка з картоплею і творогом, сиром. Пробувала, мені дуже сподобалось таке сочетання, туди перчику все дамо. Ну що, начинка з картошки. Отварюю обично картошку, як на пюреху. Закинула, проварила, посолила, все як положено. Туда сверху перчика дала і вершкового масла трошки. Потовкли картошечку, щоб вона була гарною пюрешечкою. Візьмемо укропчика трошечки, покришили, смішаємо з творогом, сиром, трохи посолили його, все перемішали і змішали разом з нашою картошкою. Це і буде прикольна начинка. Повірте, попробуйте. Тут не рискуйте, буде дуже такий вершковий смак картошки. Отака гора млинців получилася із літра молока. Ще в мене залишилося десь скільки? п'ять млинців, які вже з начинкою вже запеклися. І приступаємо. Так, тут у мене начинка жульєн. І будемо начиняти спочатку жульєн, потім начинимо все інше. Поїхали, поїхали. Жульєн, я думаю, можна, в принципі, начинити як і трубочками, так і мішочками. Яка різниця, з чим воно з'їсться, правильно? Чи в трубочках, чи в мішочках. З мішочків, до речі, отак, от жульєн прикольно, наверное, того, що він такий, знаєте, не этот самий, не розпадається. А от, наприклад, якщо брати оцей, знаєте, як ото теж курицю, гриби, ну суховато це давати, то воно тоді все випадає, тоді ловиш його по тарілці, тоді ото вилки ті скачуть, думаєш, господі, хоч би не попасти. Як ото, пам'ятаєте, в «Красотки», як вона оті ті ковиряла, як їх устриці, чи ні-ні-ні, равлики оті, да? І вона так фшу, і полетіла. Так оце і я, знаєш, воно коли е, придумано, отак, знаєте, щоб воно хорошо було, щоб воно работало і щоб ти їв, от тоді хорошо. А коли оце придумано, що воно все випадає і може відскочити із тарілки, ну, це таке. Так. Приступаємо до следующей начинки. У мене отакі листочки є, є огурчик, пожалуйста, це завжди смачно, завжди приветствується з усіма. Ну, блинчики достатньо тоненькі такі, того я оці корешочки, я їх виріжу. І що роблю? І нарізаю отакою продовговатою трохи соломкою.
Тепер беру. Десь тут був. Шикарное это дело, лосось. Беру блинчик. Хух. Так, сюда. Тепер сюди ложим лососика. Подкрутила, подкрутила. З цієї сторони. Опа, дала трошечки зеленушки. Так. О, це получится. Це я відставила. Беру следующий. Так. І сюди наполовину намазую сирною цією масою. Так. Тепер починаю сюди закручувати. Раз, закрутила. Сюди вложила. І тепер все разом. Наступний лот это делаем с картошкой. С картошкой и, и творогом. Сюди ще добавила трошки зеленушки. Бачите? Вот. І поехали. Для млинців з начинкою всередині беру обичну шинку, колбаску і рублю її, ну, правда, тут кубиками я там дорізала. Беру твердий сир, теж кубичками нарізаю і туди трошки даю зеленушки. Помните, там у нас оставався трошки укропчик? Ото теж туди. Коли вже основну масу млинців посмажили, в залишок візьміть і туди прям шураніть колбаску і сирок. І прямо отак тестом виливайте. Підсмажили, перевернули і порядок. Уже внутрі млинців буде начинка. Ну що, все готово. Ви подивіться, скільки красоти ми зробили з одного літра молока. Понятно, що начинка треба трохи потратитися. Ну а що робить? Це повинно бути у кожного на столі, хоча б один із видів. Я, до речі, з картоплею, мабуть, заморожу, тому що ми це все не переїмо. Хочу попробувати оцю, яким ми змішували з начинкою. М-м. Не прісні, чувствується хорошо. І млинці такі м'ягенькі-м'ягенькі. Попробуйте рецепт. Гарний, може хто готує і так. Напишіть. Пока. Всім хорошого дня.